П'ятеро загиблих українців і троє поранених. Під Венецією автобус з туристами потрапив у Д Т П. Те, що серед жертв є наші співвітчизники, у коментарі Р Б К Україна підтвердив спікер М З С Олег Ніколенко.
Українські консули взаємодіють з італійськими правоохоронцями в контексті з'ясування усіх обставин Д Т П, тримають на контролі лікування наших громадян та встановлюють зв'язок із родичами.
Жахливе Д Т П сталося учора ввечері у районі Местре біля італійської Венеції. Автобус, який перевозив сорок туристів до кемпінгу, злетів з тридцятиметрової естакади. Під час падіння він зачепився за лінії електропередач і загорівся. За інформацією деяких ЗМІ, автобус працював на метані, через це спалахнув так сильно. Наразі відомо про двадцять одного загиблого, серед них двоє дітей, п'ятнадцять людей постраждало, решта вважається зниклими безвісти. Перфект міста Мікеле Ді Барі зазначив, що автобус повністю розтрощений, пожежникам було важко діставати тіла. Управління охорони здоров'я міста мобілізувало всі відділення швидкої допомоги лікарень. На місце аварії прибуло щонайменше сорок машин швидкої допомоги. Мер Венеції Луїджі Бруньяро заявив, що серед загиблих, окрім українців, є німці, французи та хорвати. Також він назвав місце аварії апокаліптичним і сказав, що втратив дар мови, коли побачив його. Наразі слідство розглядає кілька версій причин аварії. За однією з них водієві стало погано, за іншою в автобусі щось спалахнуло ще перед Д Т П. Однак свідки, опитані поліцією, другої версії не підтверджують.